Доброго дня, шановні студенти! Мене звати Олійник Тетяна Миколаївна. Я магістр з економіки підприємства, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії, старший викладач кафедри правознавства та фінансів Полтавського інституту економіки і права. Дозвольте сьогодні презентувати вам вибіркову дисципліну, тобто ту дисципліну, яку ви вільно вибираєте для певного рівня вищої освіти, спрямовану на забезпечення загальних і спеціальних компетенцій за спеціальністю. Представляю вам навчальну дисципліну «Управлінський облік», яка містить 4 кредити, тобто 120 академічних годин, із яких відводиться 40 годин на аудиторну роботу. Аудиторна, в свою чергу, робота складається з лекційних і практичних занять. На слайді презентації ви бачите, що на лекції відведено 24 години, на практичні заняття 16 годин. Також в структуру цієї дисципліни входить самостійна робота студентів, яка налічує 80 годин. Метою викладання дисципліни «Управлінський облік» є оволодіння методами виявлення, накопичування, аналізу, підготовки, інтерпретації та передачі інформації, що використовується управлінською ланкою для планування, оцінки і контролю внутрішньогосподарської діяльності підприємства. Завдання вивчення дисципліни «Управлінський облік» такі: оволодіння принципами побудови управлінського обліку, вивчення облікової класифікації витрат, розуміння поведінки витрат, освоєння системи обліку і калькулювання витрат, оволодіння методами розподілу витрат між об'єктами калькулювання, вивчення методів контролю витрат за центрами відповідальності, освоєння аналізу взаємозв'язку витрат, обсягу діяльності та прибутку. У результаті вивчення дисципліни ви будете знати теоретико-методологічні основи управлінського обліку, розуміти сутність управлінського обліку, його складові частини, особливості організації управлінського обліку, Принципи управлінського обліку витрат на виробництво та калькулювання собівартості продукції, робіт, послуг, особливості організації, методику та техніку калькулювання собівартості окремих видів продукції, робіт і послуг, значення та суть витрат в управлінському обліку, класифікацію витрат в системі управлінського обліку, принципи організації управлінського обліку, сутність та механізм планування та бюджетування на підприємстві, сучасні системи їх обліку і калькулювання та напрями удосконалення. Ви будете вміти класифікувати та характеризувати витрати за різними ознаками, <clears throat> визначати поведінку витрат та функцію витрат, використовуючи різні методи, калькулювати собівартість продукції, розраховувати маржинальний дохід і прибуток, а якщо буде, то збиток від операційної діяльності, розподіляти непрямі витрати обслуговуючих та допоміжних підрозділів, спільні витрати, розраховувати точки беззбитковості, їх оптимального співвідношення та критичного обсягу реалізації, запас міцності, тобто маржу безпеки і операційний важель, застосовувати диференціальний аналіз для прийняття поточних управлінських рішень, готувати різні види бюджетів. Дисципліна управлінський облік – це область знань, що є необхідною кожному, хто хоче займатися підприємництвом. Результати діяльності менеджера значною мірою залежать від інформації, яку він використовує для планування, контролю та регулювання управлінської діяльності і прийняття ефективних управлінських рішень. Значення дисципліни управлінський облік полягає в тому, що вона дозволяє системно розглянути всередині підприємства питання оперативного планування, контролю та обліку окремих видів діяльності. Основним критерієм дієвості системи є ефективне управління фінансовими та людськими ресурсами, а управлінський облік забезпечує для цього необхідний механізм.
В кінці нашої зустрічі хотіла б вам, шановні студенти, порадити проаналізувати наданою мною інформацію, правильно розставити пріоритети, поспілкуватися з спеціалістами-практиками, на основі цього зробити висновки. І бажаю вам здійснити правильний вибір, вибрати цю навчальну дисципліну, управлінський облік, яка дасть вам можливість набути знання, уміння і навички, ну і на основі цього стати висококваліфікованим спеціалістом, професіоналом. Я вам дякую за увагу. До побачення.